Вітання від Ярослава Ціко з Карпат, зі Славська. Хочу трішки роз'яснити про техніку. Недавно мене запитували, я вирішив треба записати відео. Оце все в даному випадку олійна фарба, не акварель, не пастель, а олійна фарба. Оце такий більший розмір вже оформлений в рамі з паспорту, як годиться. Ось це легесенький такий, можна сказати, коричневий з легесенькими відтінками, губи так, трішки червоні. Ну це чорно-біла олійна. Як бачимо, вона теж гарна, кому що подобається. Ну, це такий кольоровий підхід, дуже акуратненький стиль, елегантний. Ось. А це теж олійні, але суміш певних фарб і створює щось таке під сепію, щось таке, от, то темніше, то світліше. І це так само олійна. Буває, що подобається. Ще є такий зеленкуватий умбра, вона цікаво теж розтирається, але я щось її не дуже полюбляю, бо трошки такий мертвий, мертвий колір. Ну, дехто любить. Отже, це зазвичай формат приблизно 35 на 50. Ну, це більше, якщо треба. Може, вже великий такий, ну, залежно від приміщення. Цей портрет, до речі, був на вежі ведмежі, в лагуні подорожував. Трішки там якісь помарки є, бо без шкла, але без шкла добре дивиться, бо треба антиблік. Отже, щоб то було зрозуміло, це не сухі пігменти, а олійна технологія така. Вона цікава, вона добре тримається, не боїться цей, ну, бажано, звичайно, все-таки за шкло. Деяким портретам дуже багато вже років, просто я з ними подорожував. Тож будьмо цікаві, творчі, красиві і запрошую на виставки в інтернеті і, можливо, в Славську десь ще буде щось, чи у Львів я завезу. Все буде добре.